Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Давайте розберемо детально зміни, які нас очікують уже з 1 листопада, ось буквально через пару днів, які вже прийняті і які вплинуть на життя кожного українця. Тобто, як ми почнемо жити з 1 листопада. Знаєте, в мене зазвичай йде там хороша новина, погана новина, хороша новина, погана, хороша, погана. Так, ми чередуємо і, ну, типу, так приємніше сприймається інформація, розріджується, що є дві сторони медалі. Але, на жаль, з 1 листопада, як я не намагався знайти хороші новини, їх не так вже й багато. Хоча є. Є і хороші, тому будемо намагатись їх перемішувати. Тому давайте розберемося, як ж ми будемо жити з 1 листопада, виключно всі українці, торкнеться абсолютно кожного, і що нам там очікує. Так, події, які стануться в листопаді і вплинуть на кожного українця. Перше – це вибори в США. Казалось би, де США, де Україна, до чого тут ті вибори, так, але наша політика вся зав'язана так, що вибори в США напряму кожен раз впливають на Україну в цілому. А цей раз вплинуть просто кардинально, всі знають достеменну ситуацію, не буду її повторювати, да? Но дуже великі ризики і дуже все зараз підгальмовується під ті вибори, і навіть допомога нам, і все інше. На жаль. На жаль, ми отак сильно від цієї всієї зовнішньої економічної ситуації залежимо. Тому очікуємо на них, дивимося, спостерігаємо, тримаємо кулачки і надіємося на краще. Разом з тим, з хорошої новини це що вже прийшов перший транш по там багатомільярдній допомозі, здається, 50 мільярдів, так, до 50 мільярдів. Ухвалили міжнародні партнери, і вже прийшов перший транш, і Кабмін вже відчитався, що направив всі кошти на соціальну сферу, тобто на ваші пенсії, соціальні допомоги, а це означає, що їх затримки не буде, що будуть виплати, що будуть розглядатися якісь навіть підвищення, і очікують на інші ці транші допомоги, які мають надати оці всі 50 мільярдів і в 2025 році, і в 2026, тобто такими невеличкими частинами. Да? Ну, да, і нашим великою частиною, да, то вони почнуть їх вкладати куди треба і не треба.
Тому можна констатувати, що це хороша новина в плані того, що виплати пенсій і соцдопомог будуть проходити в повній мірі, поки ця допомога буде надаватись і інші також. Підвищення податків. І разом з тим і цін, зрозуміло, чому так, тому що кожен продукт, якщо на нього підняти податок, то ціна виросте автоматично, тому що виробник буде закладати то відразу в ціну. Як ми знаємо, чи якщо не знаєте, то зараз вам розповім, Верховна Рада у другому читанні вже прийняла законопроект про підвищення військового збору. Це означає, що замість 1,5% з людей будуть знімати по 5, а підприємця введуть його взагалі на рівні 10% від мінімальної заробітної плати. Законопроект прийнятий ще в 15 числах цього місяця, але ще не підписаний президентом до цих пір. І на жовтень, скоріш за все, якщо вже сьогодні 25, на жовтень, скоріш за все, він вже не підпишеться, тому що якщо він підпишеться, він вступає в дію заднім числом і в кінці місяця якось аж за перше число, то якось дивно. А от з листопада, з вірогідністю 99,9%, що збільшення податків буде, тому що Верховна Рада його вже прийняла. То які тут можуть бути питання далі? Хоча президент може ветувати або запропонувати якісь зміни, тому активно спостерігаємо, тому що це ціни для вас, дорогі глядачі, і це життя кожного, да, тому що кожен щось купує. Перевод годинників. Як ми знаємо, в останню неділю цього місяця іде перевід годинників на годину назад. І вже так мали залишити. Тобто вже більше переводити вперед-назад, вперед-назад не буду. Тобто змінювати літній і зимовий час. Але пройшла інформація, що президент хоче ветувати даний законопроект. До речі, він теж вже прийнятий Верховною Радою про неперевід годинників. В цьому році ще мало бути, а далі ні, но президент і його команда порахували, що якщо зняти оцей перевод годинників, то держава кожен рік буде втрачати по 5 мільярдів гривень. Я особисто не знаю, звідки ті втрати, як той час впливає туди-сюди переведення на економічну ситуацію. Ну, якщо якісь там розумні економісти то порахували і дійсно 5 мільярдів на рік втрачати, то краще покрутити тими стрілочками, да, два рази на рік, тим більше, коли телефони і вся інша техніка то робить вже автоматично. Тому також спостерігаємо, але в цю останню неділю місяця то переводимо там з 3 на 4 годину ночі на 1 годину назад. Ціни на продукти. Отут саме цікаве, що навіть без збільшення податків вже заявили, що хліб виросте в ціні на 20%, м'ясо, учора був прогноз нашого Мінфіну, що м'ясо зросте на 15%, тому що подорожчали корма.
Подорожчали утримання, подорожчала електроенергія, яка йде на обслуговування тварин, і це все закладено в кінцеву ціну. Овочі подорожчають, на жаль, найбільше. Картопля на 200%, тобто в 3 рази майже, да? Буряк на 150 і морква на 130 там, відсотків. Це вже таке збільшення цін, яке вже частина відбулась, а частина відбувається так плавно, да, щоб не було такого, знаєте, вау-ефекту негативного. Но по прогнозам Міжнародного валютного фонду, в наступному році ми почнемо жити краще. Прогнозують збільшення ВВП і закінчення війни. Це Міжнародний валютний фонд, він дає нам кредити і разом з кредитами він дає прогноз, тому що якщо прогноз в нього негативний, то кредиту він тобі не дасть. Він хорошо считає свої гроші і прогнози в нього доволі таки, ну, зазвичай вони справджуються. Так от, за його прогнозами, зростання ВВП в наступному році відбудеться на 3,5%. Разом з тим, звичайно, інфляцію на 9% вони прогнозують, але для нашої ситуації це, я вам скажу чесно, доволі невелика інфляція. Хоча все, що коштувало 100 гривень за рік, буде коштувати 110. Не зовсім приємно, але тим не менше, якщо то дійсно справдиться і буде закінчення війни, то то була б дуже і дуже хороша новина. Але це тільки прогноз. Штрафи за збирання грибів і ягід. Кабмін, ну не в Кабмін, а Верховна Рада, уряд на повному серйозі прийняли штраф за самовільне збирання ягід і грибів і горіхів. До 850 гривень. Цей штраф він був, але він був від 7 до 21 гривні. Ну, типу, що ти лазиш по лісі, на тобі 21 гривню штраф. Тепер до 850. Все це зв'язують з підганянням нашого законодавства до європейського, але коли я випустив шортс на цю тему, то мені люди написали, що в Європі без проблем ходять по лісі, збирають, ніякого штрафу там ніхто нікому не виписує, в тій самій Польщі, Германії. Ну, я скажу так, що в нас в Україні також ходять, збирають і ніхто нічого не виписує. Але, ну, і це, знаєте, як вдома рушниця, якщо вона лежить, вона колись має вистрілити. Отак само з цим законодавством. Якщо воно прийняте, то колись комусь той штраф і випишуть, на комусь, знаєте, зірвуть злість.
Просто навіщо він взагалі, да? Зрозуміло, що ним зараз мало хто користується, але навіщо він взагалі? Ну, в загальному там більше в цьому законопроекті про зрубування дерев і чагарників. До речі, чагарників мені також мало відомо, чому то так зробили, то зазвичай то розчищення, ще покращення ситуації до лісу. Ну, я не лісник, дуже там не розбираюсь. Ну, тим не менше, того робити не можна. Якщо вас навіть знаходять деревину на подвір'ї і ви не можете сказати, де ви її взяли, тобто нема актів про купівлю, то може призвести до серйозних проблем і великих штрафів. От це про це був цей законопроект, але разом тим і впхали випасання худоби в неназначеному місті, збирання грибів, ягід і горіхів. До 850 гривень, тому будьте обережні. А з хорошої новини це погода і світло. Тобто прогнозують, що весь початок листопада буде аномально теплим, а це означає, що менше споживання електроенергії. Хоча тут є дуже великий нюанс, ну і не відключення світла, відповідно. Великий нюанс в тому, що через те, що тримається хороше тепло, дуже багато домівок централізованого опалення не запускають його, економлячи ресурс. А днем тепло, зрозуміло, ніхто нічого не запускає, а от вночі тривога. Отак і живемо. А от вночі, коли опускається температура, дуже багато людей включають електрообігрівачі. І в ранішній період, от вранці саме, це створює велике навантаження на енергосистему. І разом з тим вже в деяких регіонах було екстрене відключення світла через нестачу потужності. Тому палка двох сторін. Тобто загальна економія є, але в пікові години, і коли от похолодання, то навпаки через невключення опалення відбувається перенавантаження. Отакі основні новини очікують нас в листопаді місяці. Як висновок можна зробити, що з хорошого те, що будуть виплати, буде забезпечення через те, що Україна отримала додаткові кошти від міжнародних партнерів. З пенсіями все нормально через те, що бюджет пенсійного фонду плюсовий, тобто нема в ньому дефіциту. А з негативного, що підвищення цін, підвищення податків, підвищення вартості проживання. Тобто жити стає, на жаль, дорожче. Ще з важливих новин, які мають вплинути на економіку України, це реформа митниці. Хочуть провести, вірніше, вже проводять, там відкриті списки, все-все-все. Дуже багато депутатів ставлять дуже великі надії на цю реформу і кажуть, що це дуже сильно допоможе наповнити бюджет і зменшити кількість хабарництв і всього іншого на митниці.
Дуже сильно на то надіємося, але, як показує практика, всі ці реформи, що відбулися, да, до цього в Україні, дали дуже малий ефект через те, що не змінились сам підхід, сам менталітет і не змінилось принципи покарання. Тобто, що в нас, коли когось зловили, да, на ті самі митниці, що краде, пофотографували, зловили, а що далі з ним, ніхто нікому нічого не каже, скоріш за все, він десь за кордоном вже і, типу, ну, втік. Випустили на поруки, а він взяв і втік. І так навіть з депутатами, на жаль, така ситуація. І де зараз дивимося, яка буде ситуація з цими МСЕКами, да, які міри покарання будуть застосовані до тих людей, які нажилися і відмазали сотні тисяч людей, да, і нажили на тому собі дуже величезні статки. Тому очікуємо на нову реформу, надіємося, що вона дасть значне поповнення бюджету, а це в ту саму чергу і краще забезпечення ЗСУ, і допомога малозабезпеченим, і виплата пенсій, все, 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 покращення життя людей. Тож, я спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.